Всім привіт! Сьогодні я записую відео про Block Strike. Попереджаю, звук буде поганий. Ми, коротше, з братанами залетіли у цей режим, це мої такі. Да, я українець, ти українець. Знайшли, здається, маньяка. Або ні. І в кого дігл. Ну, я записую відео, тому вони, напевно, це знають. Клас. Ура! Я пі. А, найкращі друзі. Це, напевно, був найкращий наш матч. Агов, друже, давай пострибаємо. Я не можу, ну гарно зараз зроблю. Хм. Пишуть, пишуть. До речі, канал називається. Так. О, маньяк. Ні, о, ні, жаль. О, Мілітіон Хей Хенрі. Він мені рішив помститись, да? А, ні, він норм грає. Зараз вирішується доля, хто із нас буде маньяком Дігл. Я пі. Так, ти хто? Ти хто? Правильно, ти Мілітіон Хейт. Хенрі, sorry. По мені не попадеш. На цікаву карту. Ок.